Що сталося з акторами культового серіалу «Район Беверлі-Гіллз»? Хто з них зумів триматися на хвилях слави та популярності? А на кого вже давненько насвітили промені яскравих софітів? Я, Ернест Гогія, вирішив поностальгувати. Відтак зібрав цікавезну добірку про улюбленців дев'яностих. Також розкажу про те, чим нині сповнене буденне життя героїв серіалу. Про все це розказую вже зараз. Почну цю добірку з актриси, яка своїм талантом прикрашала будь-яку кінострічку – Шеннен Догерті. Напередодні звістка про її смерть шокувала усіх прихильників її творчості, а заголовки ЗМІ невпинно продовжують віддавати шану голлівудській актрисі. Про жахливу новину детальніше розкажу пізніше, а поки пропоную згадати про яскраве творче життя знаменитості. Пані Шеннен, або ж як її пам'ятають фани району Беверлі-Хіллз Бренда, після закінчення знімань культового серіалу довгий час надавала глядачам про себе забути. Відтак з одного багатосезонного шоу перейшла на інше, не менш популярне «Усі жінки-відьми». Завдяки своїм ролям Шеннен Догерті і донині має безліч фанів, до речі, багато з яких з України. Окрім того, прихильники дякують зірці за її проукраїнську позицію, яку та висловила під час повномасштабної війни, яку розпочала Росія. Догерті постійно робила дописи, де розповідала про злочини окупантів та закликала волонтерити. У дві тисячі п'ятнадцятому році у пані Шеннен виявили рак грудей. За два роки вона повідомила про ремісію. Втім, у дві тисячі двадцятому рак знову себе проявив. Днями стало відомо, Шеннен Догерті померла. Їй було п'ятдесят три роки. В останні миті життя Догерті була в оточенні близьких, а також її собаки Боуї. Але не було чоловіка. Із Куртом Ісфарієнко пара офіційно підписала папери про розлучення за день до смерті Шеннен. Справа в тім, що коли Шеннен боролася із раком, дізналася про зради чоловіка. Тож вона так хотіла сама, аби колишній чоловік не отримав ані цента, якщо хвороба актриси таки візьме верх над життям. Життя цієї акторки особливо приватне і донині обговорюється у знаних голлівудських колах та фанами в інтернеті. Торі Спелінг. Невже розлучення з коханим та сімейні перипетії привели зірку до банкротства? Хоча після фінальних кадрів у районі Беверлі-Хіллз пані Спелінг мала шалену кількість касових кінострічок у своєму запасі, як от спін-офф Беверлі-Хіллз або ж за роль у двох частинах дуже страшного кіно. Щодо особистого життя, то здавалось би казка, коханий чоловік та діти, яких, до речі, у зірки аж п'ятеро. Втім, як це незрідка буває у драмах, радості сімейного життя почала руйнувати невідома сила. Розказую, поштовхом до розладу у родині стало розлучення Спелінг з чоловіком Діном Макдермотом, про яке зірка повідомила у квітні цього року.
Зробити подібне, на думку фанатів, варто було ще давно, адже чоловік пані Торі, писала преса, неодноразово зраджував своїй коханій. Менше з тим, на зміну теми розлучення прийшли не менш вагомі, як подейкують заголовки ЗМІ, непрості обставини – банкротство родини Торі Спелінг. У дві тисячі двадцять третьому році Торі разом з п'ятьма дітьми зі свого будинку переїхала у трейлер на колесах. Це крає серце шанувальникам п'ятдесятирічної Торі, адже бабуся сімейства нині живе у пентхаусі за сорок сім мільйонів доларів, який перепав їй після смерті батька Торі та її чоловіка Арона Спелінга. Доньці той залишив всього вісімсот тисяч доларів зі статку шестисот зелених. Де зараз мешкає родина з шести, невідомо. Лишень знаємо, до бабусі ті не переїхали через, мовляв, погані взаємні стосунки. У кіно Торі поки не знімається, напевно, вирішує грошові питання. Слідкуємо. А ви поки напишіть у коментарях, чи чекаєте на повернення Торі Спелінг на телеекрани. Не залишу без уваги і актора, який завдяки ролі у серіалі зумів обзавестися безліччю фанів чи фанаток по всьому світу. Джейсон Пріслі. Секс-символ молоді дев'яностих Джейсон виконав роль красеня Брендона Волша. Нині не так часто знімається у кіно та серіалах, втім від цього його життя не стає менш цікавим. Розказую. Під час зйомок оригінального серіалу «Район Беверлі-Хіллз» пан Джейсон до регалії актор додав іще дві не менш творчі – режисер та продюсер. Відтак на той момент у віці двадцяти одного року Пріслі у культовому серіалі уособлював три місії, коли зумів відзняти цілих п'ятнадцять епізодів шоу, втім уже не тільки у якості актора. А після завершення знімань його творча діяльність трохи призупинилася. Подейкували, що причиною цьому став алкоголь. Волш почав випивати і робив це так часто і багато, що одного разу на підпитку потрапив в аварію на тільки що купленому новенькому Порше. Серйозних травм актор тоді не отримав, здавалось би, усе погане вже позаду. Втім, вже за три роки Волш знову потрапив в аварію. У дві тисячі другому році під час гонок у штаті Кентукі Пріслі на швидкості двісті вісімдесят вісім кілометрів за годину врізався в огородження. Цього разу наслідки були набагато серйозніші. У Джейсона виявили переломи хребта та обох ніг, а на додачу ще закриту травму голови. На щастя, його зуміли швидко доставити до лікарні, завдяки чому, як розказували лікарі, змогли врятувати життя актора. Минуло двадцять два роки. Чим нині займається колись усіма улюблений секс-символ дев'яностих? Зараз акторська і режисерська діяльність Джейсона на другому плані. На першому – родина. До речі, зі своєю дружиною Наомі Лоуд знаменитість познайомилася у гримерці, коли Лоуд працювала гримером. Нині пара виховує двох дітей, а радістю сімейного життя сімейство ділиться на своїх соціальних сторінках.
Актор, який і донині залишається одним із гігантів американського кінематографу, Брайан Остін Грін. Окрім активних знімань зірки, Брайан доволі часто приваблює увагу до свого особистого життя. Втім, чи робить це навмисно, розкажу трохи згодом. Район Беверлі-Хіллз став хорошим початком акторської діяльності пана Остіна. Талантами, які продемонстрував у кадрі, Брайан так вразив продюсерів, що попит на тоді ще юного актора швидко почав рости. Як результат, Брайан отримав ролі у низці фільмів та серіалів, як от «Відчайдушні домогосподарки», «Управління гнівом», «Пагорб одного дерева». Чималий список, погодьтеся. Та от найбільші ролі чекали Брайана попереду. Ще більшу впізнаваність актору приніс телесеріал «Термінатор. Хроніки Сари Коннор». Такий щільний графік не заважав пану Гріну будувати власне життя. Своє перше кохання актор зустрів на зйомках того самого культового серіалу «Беверлі-Гіллз», акторку Ванесу Марсіл. У шлюбі пара була три роки, і за цей час у колишнього подружжя народився син Касіос. Другою дружиною Брайана стала Меган Фокс, та сама, яка назвала українок, цитую, силіконовими секс-ляльками. Пам'ятаєте таке? Менше з тим, у дві тисячі двадцятому році, після десятьох років спільного життя, пара повідомила про розлучення. У екс-подружжя є троє дітей, і, як казав сам актор, заради них вони з Меган намагаються зберегти дружні стосунки. А що прихильники? Гадали, чи бува Брайану не потрібен час, аби трохи побути наодинці з собою після розриву з Меган? Аж ніяк ні. Адже минулого року п'ятдесятиоднорічний Брайан Остін освідчився втретє. Цього разу радість сімейного життя чоловік розділить з танцівницею Шарною Берджес. Зустрічатися молодята почали чотири роки тому, приблизно незадовго після розлучення з Меган. До речі, у дві тисячі двадцять другому році у пари народився син, а назвали його Зейн. Це вже п'ята дитина пана Остіна і, напевно, зізнається сам актор, остання біологічна, адже близько півроку тому Брайан зробив вазектомію. Це операція, після якої чоловік більше не може мати дітей. Відтак на новини про поповнення у родині зірки фанати більше не очікують. Слідкуємо. Ось так склалися долі деяких акторів культового серіалу «Район Беверлі-Гіллз». Скільки років, а фанати і досі не перестають переглядати кожен епізод із захватом та цікавитись життям тих самих головних героїв серіалу. Ця добірка повна не усіма акторами шоу. Відтак пишіть у коментарях під відео, про кого б хотіли почути у наступній програмі. А поки більше новин українського шоу-бізнесу дивіться на нашому каналі OBOZ Life. А я, Ернест Гогія, з вами прощаюся до наступного випуску. Па-па!